Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про заяву міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка про те, що таке явище, як інвалідність, воно в майбутньому буде скасоване. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте можливість знімати для вас нові та корисні відео. Тому дякую, що підтримуєте і дивитесь мене. Друзі, на останньому брифінгу міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко зазначив про те, що в найближчому майбутньому таке явище, як інвалідність, воно взагалі буде скасоване і буде запроваджена оцінка втрати функціональності людини, фактично втрати працездатності. І процитую його слова: у нас зараз проблема в тому, що ми женемося за інвалідністю, бо вона дає пільги та компенсації, а не повернення людини в економічний стан. Ми не запитали, що хоче людина, а кажемо, що ось це ми можемо дати. Це пострадянська модель, від якої ми повинні відмовитись. І, друзі, одразу саркастичне зауваження, що всім політикам, всім діячам, яким не подобається якесь явище або якась система, або якийсь порядок, вони зазначають на таке явище, що воно є радянським або пострадянським, і не розповідають, чому воно їм не подобається, а просто кажуть радянське або пострадянське, і відповідно, якщо це радянське, то воно вже по визначенню цих політиків, воно вже є поганим і його потрібно змінювати. Але, друзі, ну не завжди ж все так просто, і завжди потрібно трошки більш детально роз'ясняти людям, чому інвалідність буде скасовуватись, наприклад, і взагалі пояснювати людям всі деталі того чи іншого явища і чому його потрібно змінювати. В мене одразу до слів міністра охорони здоров'я є достатньо багато запитань, і одне з таких ключових запитань – це якщо буде скасоване таке явище, як інвалідність, то що робити зі всіма тима інвалідами, які на сьогоднішній день є в Україні? А таких особ, я думаю, що декілька мільйонів є, тому що дуже багато людей у нас з проблемами з здоров'ям. І, звичайно, що одним з шляхів, як вони можуть взагалі існувати і підтримувати свій рівень життя і здоров'я, це отримання від держави відповідної соціальної допомоги або пенсії. Відповідно, якщо ця вся допомога і пенсія по інвалідності, вона буде скасована, то що робити цим людям? Їм потрібно буде йти і проходити наново якийсь медичний огляд для того, щоб оцінити втрату функціональності, як зазначає міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Уявіть собі декілька мільйонів людей оформити і пропустити через медичний огляд. Скільки це потрібно часу і скільки потрібно працівників МСЕК або якихось нових органів, якщо вони будуть створені, скільки потрібно ресурсів для того, щоб це все зробити і ці всі процеси достатньо швидко запустити, тому що такий процес не можна надовго розтягувати, бо, відповідно, ті люди, які були інвалідами і які отримували допомогу від держави, то вони будуть отримувати допомогу, допоки вони не пройшли новий медичний огляд, чи не будуть, розумієте, друзі? І, звичайно, що на це держава має витратити надзвичайно багато ресурсів. Чому взагалі йде мова, особливо під час повномасштабної війни, коли дуже багато грошей йде на оборонний сектор, чому зараз йде мова про реформування такої галузі, як МСЕК, і, відповідно, явище такого, як інвалідність? Чому не можна боротися з корупцією в цьому явищі? Чому не можна боротися з корупцією в МСЕКах для того, щоб інвалідність отримували ті люди, які по стану здоров'я мають законне право отримати цю інвалідність і в подальшому, відповідно, отримувати допомогу? Чому потрібно одразу все реформувати? Це, знаєте, така ситуація, коли хвору руку не лікують, а просто відрізають і намагаються пришити нову здорову. Це та сама історія. І спочатку говорили про те, що будуть глобальні зміни саме в МСЕКах, і будуть обшуки, будуть перевірки, будуть кримінальні провадження. Все це обіцяли, і по факту вже пройшло 2 місяці, і про ніякі результати ми не чуємо, ніхто не доповідає. І, відповідно, скоріш за все, вирішили просто, що ті обшуки, кримінальні провадження, вони не дали необхідного результату, тому потрібно цей орган і цю інституцію, як інвалідність, взагалі відрізати і пришити якусь нову інституцію. Але по факту, друзі, якщо нічого не змінювати в самих цих органах, в МСЕКах або в інших органах, і не змінювати підход, то буде те саме. Буде знову ж таки якийсь орган, який буде оцінювати втрату функціональності, але якщо ти занесеш трошки більше, то він тобі і напише трошки більше відсотків втрати функціональності. Тому що потрібно починати з себе, потрібно починати з боротьби з корупцією, в тому числі і в Мінохорони здоров'я, і в інших міністерствах, і в інших органах державної влади України, і по закупівлях особливо, тому що кожен день ми бачимо якісь дикі, просто неадекватні закупівлі щодо будівництва стадіонів у селах. Це все зараз відбувається просто за рахунок тих людей, які воюють. Вони воюють, вони сплачують податки, так, це податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. Ці податки йдуть до місцевих бюджетів, а очільники міських або сільських рад витрачають ці гроші, які заробляються кров'ю та потом, вони витрачають на якісь свої забаганки, або перекласти бруківку, або побудувати стадіон в населеному пункті з 300 чи 500 чоловік населенням. Тому, друзі, звичайно, що потрібно починати з себе і потрібно починати з глобальною корупцією, яка є в державі. І про це вже не тільки ми кажемо, про це кажуть і закордонні партнери, які фінансують нашу країну. І вони теж це все бачать і бачать, що ці гроші, вони просто йдуть в кармани тим особам, які розпоряджаються цими грошима, хоча могли б йти на розвиток інфраструктури, розвиток бізнесу. Ну і, до речі, хочу одразу сказати, що ось Віктор Ляшко, він зазначає, що людину потрібно повертати в економічний стан, а не платити їй пільги та компенсації. То, будь ласка, спочатку створіть цей стан, куди б людина могла б повертатись. Тому що на сьогоднішній день людина, яка проживає в селі, яка має інвалідність і за рахунок цих пільг, допомоги або пенсії вона виживає, якщо ви в неї заберете, то ви маєте надати їй альтернативу у вигляді робочого місця з тима особливостями, які підходять цій людині по стану здоров'я. Розумієте, друзі? І, звичайно, що це все важко, і це в найближчі, не знаю, навіть десяток років це, скоріш за все, неможливо, тому що ще існує дуже багато людей в Україні, які отримували роками цю пенсію, цю соціальну допомогу, і зараз забрати цю пенсію і змусити їх працювати це неможливо, тому що вони вже по стану здоров'я, вони вже не працездатні і, відповідно, змусити людину, яка не працювала 5 чи 10 років, ну, я думаю, що вже і психологічно неможливо перелаштувати цю людину, ну і фізично так само ніхто її змушувати не буде працювати.
До речі, друзі, ця вся історія з тим, що інвалідність потрібно скасовувати, що потрібно скасовувати пільги, компенсації, вона дуже тісно переплітається з заявами міністра соціальної політики, яка теж зазначала, що всі ці пільги, всі ці допомоги, компенсації і пенсії, вони є наслідком радянським, і від цього потрібно відмовлятись, змушувати людей працювати, тому що вони розслабились і вони, відповідно, не хочуть іти працювати, тому що держава платить їм якісь, напевно, на думку міністра соціальної політики, шалені гроші, на які люди виживають і, напевно, ще у вільний час відпочивають на якихось курортах. Але ж це не так, друзі. Насправді ці пільги та компенсації, вони є мізерними. І я, чесно кажучи, дуже важко уявляю, як тільки на ці пільги та компенсації або пенсії людина може взагалі виживати. І тут трошки, напевно, вже цинізму є як від міністра охорони здоров'я, так і від міністра соціальної політики, коли вони кажуть про те, що люди женуться за інвалідністю, люди женуться за пільгами, компенсаціями. Я хочу зауважити, що в цих словах щодо женитьби за інвалідністю, в них є певний зміст, тому що до початку повномасштабного вторгнення достатньо багато чоловіків та жінок, вони купували собі інвалідність третьої групи і купували достатньо дешево, і відповідно з метою того, щоб отримувати ці пільги, знову ж таки, та компенсації. І за якийсь час ця інвалідність, вона відбивалася. Але такі люди дійсно є, але, друзі, є ж і люди, які дійсно потребують цієї допомоги, цієї компенсації або пенсії. Тому, знову ж таки, я не розумію, чому у словах міністра охорони здоров'я, у словах міністра соціальної політики стільки цинізму щодо цих людей. Ну і, друзі, відповідно, можливо, не потрібно там вводити якусь оцінку втрати функціональності або казати про те, що люди женуться за інвалідністю. Можливо, і тим більше казати про те, що людей потрібно повертати в якийсь економічний стан, змушувати їх працювати. Можливо, потрібно більше грошей виділяти на лікування цих людей, для того, щоб вони в подальшому виліковувались і вже могли самостійно приймати рішення, де і коли їм працювати.
Тому що станом на сьогоднішній день, звичайно, що держава декларує про те, що ці люди, вони забезпечуються безкоштовним лікуванням, але на практиці ми розуміємо, що будь-яка більш-менш серйозна операція, вона безкоштовно не проводиться, тому що потрібно для цієї операції закупити достатньо багато різного приладдя, різних розходників і, відповідно, ще подякувати лікарю, який буде проводити цю операцію. Якщо ти хочеш, щоб ця операція була проведена достатньо швидко, то так само потрібно трохи заплатити грошей для того, щоб вас змістили і поставили в черзі повище на цю операцію. Тому я думаю, що тут теж є такий простір для дій, в тому числі і для Міністерства охорони здоров'я, що якби вони більше приділяли увагу саме безкоштовному лікуванню, то, я думаю, і інвалідів у нас було б набагато менше. Ну, а взагалі, друзі, оця вся історія, вона виглядає так, що у держави достатньо великий дефіцит бюджету, і, звичайно, що дуже багато бюджету йде саме на виплати соціальні, на виплати пільг, компенсацій та пенсій. Але, ну, знову ж таки, по-перше, ці люди, вони заслужили це право на отримання компенсацій та пенсій. А по-друге, чи не варто якби наповнювати свій бюджет не за рахунок цих людей, а за рахунок боротьби з корупцією, боротьби з неадекватними та дикими якимись закупівлями державними органами і органами місцевого самоуправління, тому що вони теж ну, вже перейшли ту межу, за якою вже ми бачимо, що це просто неадекватні закупівлі. А чому так активно не говорять про боротьбу з корупцією і, ну, не вчиняють ці дії для того, щоб з нею боротися? Оцього я не розумію. І якби з корупцією боролися на тому рівні, на якому зараз вони розмовляють про скасування тих чи інших пільг, то я думаю, що і бюджет не так сильно б страждав від того, що його просто вимивають десь або за кордон, або у гаманці осіб, які є при владі. Тому, друзі, ця вся історія з скасуванням інвалідності, вона, на мою думку, є невчасною. Про це потрібно говорити, коли держава створить умови для людей, які втрачають працездатність, які потребують допомогу, умови і по догляду за цими особами, і умови особливо для роботи для цих осіб, тому що багато з осіб з інвалідністю, вони мають якийсь відсоток працездатності і вони можуть працювати, але не завжди їх беруть на роботу. По-перше, а по-друге, не завжди на роботі є умови, є всі умови для того, щоб ця людина працювала. Взяти, ну, просто навіть ті самі можливості для пересування цих осіб або інші якісь побутові речі. Тому, друзі, хотілося б, щоб, звичайно, всі представники державної влади, міністри в тому числі, вони більш детально і ретельно зважували ті слова, про які вони кажуть, і, звичайно, що в подальшому, перед тим, як вчиняти якісь глобальні зміни, так, у інституціях державних, в тому числі в інституції інвалідності, інституції пенсій, пільг, компенсацій, вони спочатку б взагалі розробляли якусь дорожню карту, показували це людям, а не просто на словах казали, для того, щоб люди розуміли, що їх чекає в майбутньому і, можливо, отримували б ці представники влади якийсь зворотній зв'язок від людей і, відповідно, приймали б до уваги цей зворотній зв'язок і думку суспільства. Друзі, тому така ситуація. Будемо сподіватися, що держава буде дослухатись до тих людей, які на сьогоднішній день потребують допомоги. І на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей. До побачення.